Наступне запитання.
Пане Олександре, Антоніна Мороз, телеканал «Інтер». Скажіть, будь ласка, от згідно з новим законом, так, наскільки активно зараз партія «Батьківщина» от веде підготовку до місцевих виборів і на який результат ви розраховуєте в яких областях?
Ви знаєте, ми найбільший результат планували отримати саме у Львівській і Київській області, саме тому наші опоненти з цих областей почали. В той же час, чесно, я буду вам говорити, що замість того, щоб в Київській, Львівській областях, наприклад, зараз Харківській, займатися системною підготовкою до виборів, наші партійні активісти бігають по Мін'юстам, по представництвам юстиції в цих областях, бігають по районним там, міським управлінням внутрішніх справ і, безумовно, відволікаються на протидію цим злочинам, замість того, щоб займатися серйозною політичною роботою. На жаль, на жаль, дуже важко протидіяти злочинам, коли ці злочини робить влада. Ну, от просто відповідь не зареєструвати, ну, без жодних підстав отримується, наприклад, той же, той же Харківської обласної організації. Суди приймають рішення про правильно чи неправильно ми виключаємо з партії. Ви розумієте, до речі, от це питання взагалі, ну, наскільки воно цинічне і нахабне, що його навіть коментувати важко. Ну, по статуту будь-якої партії може дійсно людина, яку виключили з партії, бути не згодна з цим. Ну, це природне. От вона вважає, що вона не зрадник, там, а просто своєчасно там отримала кошти, наприклад. Заробила гарно. Що ж, яка ж тут зрада? Е, будь ласка, відповідно до статуту, не тільки нашої партії, всіх, мабуть, демократичних партій, людина може оскаржити рішення про своє е, е, звільнення або виключення з лав до вищестоящої партійної організації, в нашому випадку до Центральної контрольно-ревізійної комісії. І в випадку, коли вони не скасували це рішення, то остання для неї інстанція, Верховний, вибачте, остання інстанція – це з'їзд партії. Ні Верховний суд, ні Організація Об'єднаних Націй. А вищою інстанцією для всіх внутріпартійних апеляцій є з'їзд партії. Тобто людина, яка не згодна з рішенням будь-якого органу, може апелювати до останньої інстанції з'їзд. За з'їздом вже нема питань. Тому що людина, ну, ти, ти вважаєш, що партія тебе не розуміє, ну не, не працює в такій партії. Да, наша партія не розуміє зрад. Наша партія не розуміє, коли люди беруть хабарі. Ми з цим будемо боротися. На жаль, нам розповідають, що вже Конституція в цьому плані не діє, закон про політичні партії в цьому плані не діє, а діють команди секретаріата президента, команди президента, команди міністра юстиції і міністра внутрішніх справ.
Прошу наступне.
Можна ще одне? Нещодавно ви проводили праймеріз, можете озвучити його результати?
Ви знаєте, ну це ж специфічні вибори. Коли б ми говорили з вами за парламентські, а президентські вибори, ми дуже легко було б це озвучити. Зараз вибори будуть відбуватись фактично в більшості населених пунктів нашої країни. І в кожному регіоні, в залежності від того, це обласний, районний, міський рівень, свої результати, свої підсумки. І ми ставимо, безумовно, завдання для того, щоб попередній такий вибор у наших активістів і у громадян був, щоб дійсно вони могли визначити, хто із запропонованих партійною організацією того чи іншого рівня кандидатів більш гідний, якого краще підтримати. Це більш нам важливо, навіть ніж, скажімо, тим, хто приймав участь в цьому праймеріз, тому що ми дуже хочемо, щоб люди, які підуть від, під прапором «Батьківщини» на вибори, вони мали максимальну підтримку, і саме тому тут допомагають ці попередні вибори, ми їх так називаємо, зараз дуже модерново, да, використовувати іноземні слова, праймеріз. Да, ну, от вважайте, що ми дуже зацікавлені в його результатах. Але ж вони настільки обсяжні, що перелічувати по кожному району, місту, це, мабуть, ми дуже багато втратимо часу. Будь ласка, друзі.
Наступне запитання.
Александр Валентинович, Дмитрий Орлов, газета «По-киевски». По вашему мнению, или, может быть, по, по вашей информации, интерес правоохранительных органов каким-то образом может коснуться персоны Юлии Владимировны Тимошенко?
Ну, ви знаєте, він вже торкався. Ви пам'ятаєте, що вони відкрили, скасували закриття кримінальної справи десь дві тисячі четвертого року чи третього року, я не пам'ятаю. І навіть викликали її на допит. Це вже було, тому тут не можна говорити, що вони вже не торкнулися. Крім того, мені також сказали, що не маючи якихось там нових цікавих ідей, вони там поскасовували рішення про відкриття щодо мене кримінальних справ, які були у дві тисячі третьому році, там мені масові заворушення інкримінували, там захоплення слідчих ізоляторів тощо. Тому, ви знаєте, щось зрозуміло, їм треба рапортувати, що вони нейтралізували опонентів режиму. Це у них відбувається, скажімо так, без якихось нових ідей, старим таким кондовим способом, яким працювали раніше.
И второй вопрос. Вы проходите сейчас фигурантом по какому-то из уголовных дел? Опять-таки, по вашей информации.
Ви знаєте, я не можу виключати, що я десь фігурую. Да? У всякому разі, мені про це невідомо. Мені не повідомляли, фігурантом в яких справах я проходжу. Я єдине можу користуватись публікаціями, які, ви ж також розумієте, на замовлення публікуються в засобах масової інформації. То джерело із ес бе у, то джерело із Генеральної прокуратури, то ще якесь джерело розповідає. Причому багато справ дуже цікавих, мені просто смішно, я коментував останню публікацію коли мені вже інкримінували рішення Януковича дві тисячі сьомого року. Тобто я з засобів масової інформації отримую ці повідомлення так же само, як і ви.
Прошу наступне запитання.
Андрій Козаков, телеканал Україна. Олександр Валентинович, скажіть, а вам відомо, де зараз Богдан Данилишин? Коли ви востаннє з ним спілкувалися?
Ви знаєте, ну, я десь місяць тому спілкувався з Богданом Данилишином. Останнім часом я не мав можливості з ним говорити.
Тобто вам не відомо, де він зараз?
Ну, я не ставлю перед собою завдання, я ж не співпрацюю з спецслужбами, так? Їх цікавить, я розумію, вас цікавить це питання. Да? Мене цікавить, він самостійна людина і може бути там, де він вважає за потрібне.
Прошу ваше запитання.
Олександр Валентинович, Українські новини. Сьогодні Лавринович заявив про те, що Міністерство юстиції вважає внесення змін до Конституції дві тисячі четвертого року здійсненими, здійсненими з порушенням процедури. Як ви вважаєте, що може бути результатом такої заяви Мін-, Мін'юсту і яке ви прогнозуєте рішення Конституційного суду з цього приводу? Дякую.
На жаль, шановні друзі, ми не маємо з вами ні простого суду, ні Конституційного суду. Те, що Лавринович робить заяву, які, ну, не притаманно робити юристу, тому що питання процедури прийняття конституційних змін можна було обговорювати до того, як ці зміни вступили в дію. Після того, як нова Конституція почала діяти, або, скажімо так, змінена Конституція почала діяти в новому форматі, це виключно теоретичні питання. Хоча, безумовно, в нашій країні, де юристи дають такі коментарі, можна очікувати чого завгодно. В тому числі і щодо юридичного закріплення безмежних повноважень Януковича, які він сьогодні має.
Прошу наступне запитання.
Газета «Півколо», Світлана Лучинська. Скажіть, будь ласка, а от все-таки стосовно пана Данилишина, як ви взагалі розцінюєте справу проти нього? Тобто, як ваша політсила, вона вважає, що це є політичне переслідування чи якась інша?
Безумовно. Ви знаєте, по-перше, незрозуміло взагалі про що йдеться, тому що, ви пам'ятаєте, відповідно до скасованого закону про закупівлі, саме за тимчасовим положенням Міністерство економіки вело ці питання, і були проведені тисячі, а мабуть більше, тендерів, і рішень, безумовно, з цього питання було дуже багато. В той же час ніяких зауважень, поки Данилишин працював на цій посаді, і була можливість усіх, хто там не згодні були з рішенням, оскаржувати ці посади, в тому числі і до Генеральної прокуратури, яка, на відміну від інших силових структур, практично не змінилась. Подивіться, те ж саме керівництво, ті ж самі фактично керівники середньої, вищої ланки. Безумовно, тоді можна було про щось говорити. Зараз це виключно політична розправа з будь-ким, хто працював в уряді Тимошенко або хто працює зараз разом з нею в опозиції.